Вітаю! Моє ім'я Антоніна, я є психологиня фонду «Голоси дітей». Також я є інструктором з йоги. І зараз я хочу запропонувати вам виконати декілька вправ, комплексів, які допоможуть знизити тривогу, стишитись, відновитися після стресу. Тож запрошую вас до виконання вправ. І починаємо ми з техніки простукування всього тіла. А для цього я вам пропоную спочатку розігріти свої долоньки до відчуття тепла. Коли ви вже відчуваєте, що ваші долоньки достатньо теплі, ми будемо з вами простукувати все наше тіло від голови вниз. І ви вибираєте для себе, з якою інтенсивністю ви простукуєте. Якщо ви відчуваєте, що вам треба активізуватися, збодритися, ви можете простукувати тіло інтенсивніше. Якщо ви відчуваєте, що вам треба трохи стишитись, зняти напругу емоційну, ви можете простукувати тіло легесенько. Тут дуже важливо слухати своє тіло і йти за ним. Поїхали! Голова, тепер переходимо на шию. Опускаємо ліву ручку, простукуємо трапецію. Грудна клітка, ребра. Там, де дістаємо, простукуємо так, як хочеться, і животик. Животик можемо прогладити, якщо є дискомфорт. Якщо дискомфорту немає, то можемо легко простукати. Переходимо до сідничок, простукуємо сіднички. Сіднички можна простукувати навіть кулачками, але слухаємо своє тіло. Стегна. І тепер ножки. Ми можемо виставити праву ножку вперед, ліву назад і спочатку простукати праву ножку, потім ліву. Ліва. Повертаємось. І якщо є бажання, можна також простукати стопи.
Є. Можна трошки струситися. І спробуйте зараз зробити для себе невеличку паузу, прислухатись до тіла, можливо, почути відчуття, які народжуються в тілі після цієї техніки. Помічайте, помічайте те, що відбувається в тілі зараз, як тіло проявляється, які сигнали дає. Переходимо до другої вправи, балансові вправи. А для цього я пропоную вам зручно встати. Стопи можуть бути на ширині плечей, але не принципово, ви можете знайти ваше зручне положення. Носочки можна легесенько завернути всередину. Плечі у нас опущені, маківкою ми тянемось догори, ручки опущені. А це попереднє положення. Тепер ми переплітаємо ручки в замочок, потягуємось ручками догори, але слідкуємо, щоб плечі були опущені. Це перший варіант. Складніший варіант – ми можемо стати на носочки і потягнутися на носочках вверх. Ще складніший варіант – ми можемо напружитись, відчути напругу в тілі від п'яточок аж до маківки. І з видихом опускаємо ручки в попереднє положення. Тепер направляємо ручки перед грудьми і вагу тіла переносимо на ліву ножку. А в легкому варіанті у нас права ножка теж на підлозі. А складніший варіант – ми кладемо стопу правої ножки або на стегно, або на гомілку лівої ноги. Дихаємо, маківкою тянемось догори. Розвертаємо корпус вправо. В легкому варіанті права ножка у нас фіксується також на підлозі. Складніший варіант – ми піднімаємо праву ножку вверх. І ліва ножка трошки зігнута. Погляд не опускаємо вниз і не піднімаємо вверх. Дивимось прямо. Повертаємось в попереднє положення. Ручки розводимо в сторону. І тепер ми будемо з вами нахилятися. В легкому варіанті ми нахиляємось корпусом з рівною спинкою трошки вперед, але права ножка ззаду страхує, ліва ножка зігнута в коліні, плечі опущені, і маківкою ми по діагоналі ростемо вверх. В повному варіанті ми можемо підняти ногу вверх паралельно підлозі. Повертаємось. І остання вправа. Ножка права у нас на підлозі, плечі опущені, пальчиками рук тянемось до підлоги, маківкою тянемось догори. Складніший варіант – піднімаємо праву ножку догори.
Дихаємо і повертаємось в попереднє положення. Переплітаємо ручки, потягуємо ще раз, робимо глибокий вдих, перевіряємо, чи плечі опущені. Можна стати на носочки, солодко потягнутися, якщо хочеться напружитись, напружуємось. І з наступним видохом опускаємо ручки вниз. Якщо треба пауза, робимо паузу або рухаємось далі. Тепер вагу тіла переносимо на праву ножку. Робимо те ж саме, але на правій нозі. Ліву ножку піднімаємо, або ножка на підлозі, або кладемо на стегно або гомілку правої ножки. Дихаємо, маківка тянеться догори. Розвертаємо корпус в ліву сторону. І тепер стопу в легкому варіанті фіксуємо на підлозі, складніший варіант – піднімаємо стопу догори. І трошки її розвертаємо. Маківка тянеться догори, плечі опущені, спостерігаємо за своїми відчуттями тіла і повертаємось в попереднє положення. Тепер будемо нахиляти корпус вперед. Ліва ножка може бути ззаду, на підлозі. Корпус нахиляємо з рівною спинкою. Маківка росте по діагоналі вверх. Права ножка в коліні зігнута. В повному варіанті ми піднімаємо ліву ножку вище, паралельно підлозі. І з видохом опускаємо. Повертаємось в попереднє положення. І остання вправа. Ми піднімаємо ліву ножку. В легкому варіанті вона може торкатися підлоги. Складніший варіант. Ми піднімаємо ліву ножку вверх, ножка в коліні зігнута, загортаємо стопу, натягуємо, колінко зігнуте, пальчиками рук тянемось з підлогу, плечі опущені, грудна клітка розкрита. Маківкою тянемось догори і з видохом опускаємо стопу. Знову переплітаємо ручки, потягуємо солодко. Робимо глибокий вдих при потребі. Можна стати на носочки, потягнутися і з видохом опускаємо ручки. І даємо собі невеличку паузу, помітити, що зараз в тілі відбувається. Слухаємо своє тіло, спостерігаємо за відчуттями, смакуємо, якщо ці відчуття приємні. І дихаємо, спостерігаємо за своїм диханням.
Третя вправа нашого комплексу – прогресивне розслаблення. Я пропоную зараз знайти найзручніше положення, стоячи. І ми будемо з вами почергово напружувати ту чи іншу ділянку тіла. Ми зажимаємо ручки в кулачки і відчуваємо, як напруга зростає. В повному варіанті можна підняти ручки догори. По 10-бальній шкалі на 7 балів напружувати, не більше. Коли ви вже відчуєте, що напруги достатньо, ми плавно видихаємо. Видихати можна через рот, так ніби ми на щось дуємо. І плавно, плавно опускаємо ручки і відчуваємо, як напруга з рук знімається. Тепер ми будемо напружувати плечі. Ми будемо їх піднімати догори, але дуже обережно, з відчуттям, прислуховуючись до тіла. Ми ніколи не робимо собі боляче, все робимо в межах комфорту. Піднімаємо плечі, тримаємо напругу, пам'ятаючи, що по 10-бальній шкалі на 5-7 балів. Відчуваємо, як напруга в плечах зростає. І коли вже ви відчуваєте, що достатньо, з видохом, плавним видохом, ми не скидуємо плечі вниз, а плавно опускаємо. Наступна ділянка тіла – наші ножки. Ми напружуємо ноги. В повному варіанті, якщо у вас є час, можна спочатку напружити праву ножку, наприклад, натягнути носочок на себе і відчути, як права ножка напружується. Напружується в межах комфорту. Тримаємо напругу, відчуваємо, як напруга зростає. Якщо є у вас сьогодні баланс і хочеться підняти праву ножку, можна навіть її підняти. І в якийсь момент з видохом плавно опускаємо. І повторюємо те ж саме з лівою ножкою. Піднімаємо носочок, натягуємо на себе, відчуваємо, як нога напружилась, тримаємо напругу і з видохом опускаємо. Або можна напружити дві ноги водночас. Потримати напругу, відчути напруження і з видохом плавно відпустити напругу. Тепер наші сіднички. Ми напружуємо сіднички в межах комфорту. Напружуємо, тримаємо напругу, скільки хочеться. І з видохом відпускаємо напругу, розслабляємо.
Добре. Тепер наша зона грудної клітки і животика. Ми можемо відчути напругу, але якщо не вдається відчути напругу, ми можемо долоньки з'єднати разом і відчути, ніби ми хочемо натиснути долонь на долонь. Тоді у нас буде відчуття напруги і в грудному відділі. Давайте спробуємо. Стискаємо долонь на долонь, відчуваємо, як наростає напруга, животик теж можна підтягнути. Тримаємо напругу скільки хочеться. І з видохом дуже плавно розслабляємось. І тепер давайте спробуємо напружити все своє тіло разом. Ми зжимаємо ручки в кулачки, ножки напружуємо, сідниці, спинку, грудний відділ, животик. І можна навіть плечі підняти догори, і можна навіть напружити все своє обличчя. І тримаємо, тримаємо напругу в межах комфорту. І з видохом плавно відпускаємо напругу, розслабляємось. Зараз спробуйте помітити свої відчуття в тілі, як тіло зараз. Чи те ще є напруга в тілі, чи нема. Якщо ще залишається напруга, можна цей комплекс повторити. Або якщо ви відчуваєте, що в якійсь ділянці тіла напруга є, наприклад, в плечах, можна тільки плечі напружити. І на завершення я пропоную вам зробити техніку вдячності собі. Для цього ми розігріваємо долоньки до відчуття тепла. І теплими долоньками ми вмиваємо обличчя і подумки дякуємо собі і своєму тілу за цей досвід. Якщо ви відчуваєте напругу в очах, можна покласти долоньки на очі і відчути, як долоньки теплі віддають тепло очам. При потребі можна обійняти своє тіло, подякувати йому за цей досвід, за ці практики і обов'язково подякувати собі, що ви знайшли для себе час попрактикувати турботу про себе. А я дякую вам і до наступних практик!